Доброго дня. Дали мені запитання одна людина, що завелися скунси і не знає, що з ними робити, як з ними боротися. З ними ніяк не можеш боротися. Їх тільки треба лапати, знищувати, бо тому що вони як коти, вони, я не знаю, скільки разів вони приводять потомство на рік, але вони як проводять, вони приводять 5, 6, 7 штук маленьких. З ним, я вже кажу, я займаюся бджолами тут вже 16 років, з 2007 року, то ми їх не позбулися, і їх неможливо позбутися. Бувають точки, я лапаю 20 штук. Саме в мене рекорд був 22 скунси з одного точка. Які варіанти? Я показував в минулих відео, можна використовувати таку пастку, що воно їх зразу вбиває. І ще можна використовувати отакі пастки. Це саморобна, є куповані. Цю я сам собі зробив. Бачите, яйце. Тут це така сходинка. Ця дверка тут є закрита. Там дверка відкрита. Бачите, є сходинка, йде трос, і там така палочка. Коли він стає на сходинку, він сюди заходить, туди до яйка йде, стає на сходинку, і сходинка опускається в долину. Бачите, отут є той сам шнурочок, ну, тут такий прут. Він стає на сходинку і прут заходить, сходинка опускається і зразу дверка закривається. Ось. А потім, як ви його зловили, можна його просто кудись відвести, але проблема в тому, як ви кудись відвезете, його відпустите, він буде комусь другому шкоду робити. Він з цієї сторони. Спробую включити. Не вийде. Ну, менше з тим. От я вчора поставив пастку, і він попався. Головне, щоб, якщо ви таку пастку робите, або головне, щоб вона не була дуже висока, тому що якщо він зможе хвіст підняти, то він буде спреювати і воно негарно пахне. Припустимо, як ви його... Я можу там зараз ходити, бачите, я дверку відкриваю, він не може, бо тому щоб йому пшекнути, і він повинен підняти хвіст. Ось. Ну і він так попався. Вихід тільки є. Ось і все. Таке маленьке, 22-й калібр.
Більше з ним нічого не можеш зробити. Або можете відпустити, але він або назад вернеться, або далеко відвести, і він просто буде комусь другому шкоду робити. Тому дякую, підписуємося на канал, до побачення.